Що робити, коли в тебе немає якоїсь команди і ще немає великої аудиторії, а хотілося б? Хочу поділитися такими двома лайфхаками. Перший – це робити так, начебто в тебе вже є там 100 тисяч підписників, скажімо, да, або може мільйон. Це перше правило, воно налаштовує вас на успіх, на стан, що ви несете цінність, тому що стан дуже важливий. А друге таке правило, другий принцип, він, здавалося б, суперечить першому, але він дуже класно виручає у моменти, коли ви розумієте, що ви якось не так виглядаєте, щось вам, якась така, знаєте, скованість у вас є. Ви уявіть, що ви це робите і ніхто на вас не дивиться, ніхто вас не бачить. Тим самим, керуючись цим принципом, ви максимально природні, ви такі, які ви є. Для чого це потрібно? Людям дійсно цікавий ви справжній. Оці два принципи, вони, здавалося б, несумісні, але спробуйте їх суміщати. Коли вам не подобається картинка, там щось, а ви, от начебто вас ніхто не бачить. І це відкриває вашу живість. Нема оцієї страху якогось такого там перед камерою або, ну, взагалі там якась публічність, так? І водночас, коли вмикається стан, що начебто вас вже мільйонна аудиторія слухає, ви вже транслюєте впевнено, тому що стан такий. Друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео. До зустрічі в нових відео і на особистих консультаціях.